Гріші, напевно, моя сорочка нагадує якесь японське вбрання, я думаю, він про це говорив. І до чого тут взагалі Японія? Якудза – це одне з найбільших напівлегальних угрупувань у світі, яке стало важливою частиною саме японської культури. Який обряд проходять новачки, щоби стати членами банди? Що таке іредзумі, як якудза карають тих, хто порушив правила, і навіщо мафіозі займаються благодійністю? Про це все йтиметься далі у наступному сюжеті.
Якудза. Якудза – одна з найбільших і наймогутніших злочинних угруповань світу, прихована за безліччю шарів напівлегальних бізнесів. Ця організація є невід'ємною частиною японської реальності. Сьогодні ми відкриємо завісу таємниці над багатьма її секретами і почнемо зі звичаїв мафії. Сакадзукі Гото. Традиції займають важливе місце у синдикаті. Однією з таких традицій є церемонія Сакадзукі Гото, на якій збирається уся банда. Новобранці якудза повинні підкорятися більш досвідченим членам японської мафії. Під час церемонії новачок обмінюється чашею з саке зі своїм босом, після чого новоспечений член банди назавжди перериває зв'язок зі своїми батьками і стає членом сім'ї якудза. Юбіцуме. Члени якудза, помічені у неправильних з точки зору банди діях, повинні спокутувати свою провину, відрубавши частину власного пальця. Цей ритуал відомий як юбіцуме. За перший проступок досить відрубати собі кінчик мізинця, але подальші проступки чреваті більш серйозними каліцтвами. В результаті у багатьох членів організації частково або повністю відсутній лівий мізинець, а в ряді випадків й інші пальці. Це призвело до великого попиту на штучні пальці. Відсутні пальці є своєрідною плямою ганьби, і їх відсутність приховувати важко, але необхідно, оскільки більшість японців знають про ці ритуали. Ірезумі. Одним із культових образів якудза є їхні складні кольорові татуювання по всьому тілу. Якудза використовують традиційний метод ручного введення чорнил під шкіру, відомий як ірезумі. Таке татуювання є своєрідним доказом хоробрості, оскільки цей метод дуже болісний. Найпопулярніші малюнки зазвичай складаються з драконів, гір і жінок. Благодійність якудза. Якудза усіма способами намагається змінити негативне ставлення до себе. Коли у дві тисячі одинадцятому році на Японію обрушилося цунамі, якудза були у числі перших, хто пішов у постраждалі райони з допомогою. І це не безпрецедентний випадок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли стався землетрус у Кобе, п'ятому за величиною місті Японії, Члени якудза використовували скутери, човни та гелікоптери для доставки вантажів у напівзруйновані квартали. Деякі люди вважають, що якудза завжди допомагають у разі необхідності, тому що в основному їхні члени ізгої суспільства, співчуваючи людям, що ризикують не одержати своєчасну допомогу з боку влади. Інші ж люди більш цинічні і вважають, що така поведінка не більше ніж ефективний піар. Поліції складніше отримати підтримку громадськості для боротьби з якудза після такої благодійності.